Всіх вітаю і дякую Господу, що маємо ту можливість разом вранці пороздумувати над Словом Божим і разом помолитися. Сьогодні рано встав і багато роздумував і про своє серце, про своє відношення до Бога, до людей навколишніх. І знаєте, що я зрозумів, що і задав собі питання, зважаючи на те, як каже Святе Письмо, про сучасних людей. Я задав собі таке питання, як любити сучасний народ останнього часу. Чому я про це роздумую? Бо хотілося б бути людиною, яка би відносилася згідно Божого заповіту до навколишніх людей. І хочу сказати, що все те, що чинять і роблять люди, воно ніяк не надихає мене виявляти все те, що виявив Христос. І для цього є така основа, чому так трапляється, але це 2 Тимофія, 3 розділ, з першого віршика, Павло каже про це так. «Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбиві, грошолюбиві, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечесні, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримні, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше люблять розкіш, ніж Бога, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися, таких уникай. І я хочу сказати, що сьогодні дуже важко уникнути людей, бо вони всі навколо нас. І коли ми маємо війну, люди, так би сказати, на такому взводі, і ти стикуєшся з тим, що завжди маєш якийсь негатив, бо люди відповідають з гіркотою, інколи дуже так чинять несправедливо і все-все-все-все. Але я ще раз хочу зважити і на те, я собі задавав ці питання, можливо, вони допоможуть і вам подивитися в серце і відношення до навколишніх, бо Христос прийшов і виявив любов до всіх людей. І Біблія каже, що сонце сходить і над добрим, і над злими, бо Бог такий милостивий, милосердний, люблячий до всіх. І ви могли би мені сказати, ми ж не Бог, і в нас нема такого широкого люблячого серця. І я собі задавав декілька таких питань. Знаєте, як з вовками жити, але по вовчі не вити.
Як шукати правди і справедливості та не стати суддєю для всіх, окрім себе, а для себе бути таким гарним адвокатом? Як бачити Божу милість до себе та бути милостивим і милосердним серед цього люду останнього часу? Знаєте, як одна людина сказала, що я такий святий, що аж злий. Як? З вовками жити, але по вовчі не вити. І, знаєте, я собі дещо роздумував про це і декілька таких думок. По-перше, хотілося б згадати Божі перемоги в моєму і в вашому житті. Ось, і повторювати їх, бо Господь нас полюбив не за те, що ми були гарні, або був милостивий, милосердний, тому що ми такі були, такі дуже гарні люди. Він явив цю любов. Важливо згадати ці всі перемоги, які в моєму, в вашому житті, які вони належать не мені, не вам, а належать Богу. Я собі подумав про те, як Ісус Навін, він одержав перемогу над Єрихоном. Я згадав, як руйнувалися ті стіни, і то було не людська якась мудрість, ні військова тактика, то була Божа сила в житті. Згадуючи минулі Божі перемоги в мені і для мене, я згадую, як він змінював мене і ламав стереотипи мого сприйняття в моєму житті, показуючи на Ісуса, який є дійсно гарним прикладом для кожного з нас. Наступне, про що я міркував, що незважаючи на все, Бог, Він залишився вірним, вірним собі, вірним своєму слову по відношенню до мене. Євреям 13:8 Павло каже, Ісус Христос незмінний вчора, сьогодні, завжди. Він сказав, і так сталося. Він дуже пильнує за своїм словом, і Ісая 55:11 він каже так: «Так і слово моє, що з уст злітає, назад не повертається без результату, доки не виконає те, що я бажаю, не виконає все, для чого я послав його, це все станеться». І я згадую, як Господь, Він вчинив і чинить в моєму житті, як покладаючись на Його вірність і на Його вірне слово, можу перемагати і мати перемогу в собі. І це сьогодні дуже важливо.
Ще на що я собі зважив, що я нічого не можу зробити своєю силою. І тому дуже важливо кликати Його на допомогу. Коли я капітулюю перед Ним і коли я кажу: Господи, це поверх моїх сил і мого розуміння, допоможи мені встояти і являти Тебе серед цього люду, який злий, який на добро відповідає злом, на гарне відповідає негарним, як не зламатися і як не стати таким же вовком, як і вони. І Господь, Він каже про це, що клич на допомогу, і я прийду до тебе. Знаєте, мені дуже подобається, коли Давид казав, що одного разу сказав Бог, а двічі почув я, що сила у Бога. Ось сила тільки в нього. І тому Павло каже, щоб ми зодягнулися в його силу, не в свою, не в свої розуміння, або свої правила, або в свою релігію, зодягнуться в нього. І коли ми кличемо <clears throat> на допомогу, він каже, що всякий, хто покличе його, буде мати спасіння, покличе його святе ім'я. Ми потребуємо спасіння. І ми потребуємо спасіння від самих себе, від того всього зла, від своїх спасіння, від хвороб, спасіння від ненависті, від цього всього. Ми потребуємо Христа Спасителя і потребуємо Його допомоги в кожному дні. Христос одного разу, звертаючись до учнів, Він сказав ці слова, що «а без мене не можете чинити нічого». Ми без нього багато що можемо вчинити, але щось добре, то це дуже, дуже і дуже для нас інколи буває не під силу. І наступне, про що я собі подумав, щоби мати цю перемогу в своєму житті, проголошувати його обітниці, триматись вірою за них. І тому, якщо я стою, то стою Христом Ісусом. І тому я завжди на ці речі зважаю. Це Він говорить, що Він захистить мене. Це Він говорить, що Він є основою мого життя, Він є фундаментом. Це Він говорить: поклич, я відповім тобі, покажу велике і незрозуміло для тебе, що ти не можеш вмістити і знати, проголошувати Божі обітниці. І наступне, а що я собі подумав, що дуже важливо зрозуміти, що Божий план для мого життя і для кожного випадку він набагато краще, чим те, що я можу з запалу зробити чи сказати. І тому важливо шукати його керування, керування Святого Духу. Знаєте, це те, про що казав Павло. Він каже, що ми наповнені Святим Духом, Він живе в нас і ми не свої.
Розуміння, що я не свій, це розуміння Його керування мною. Коли я кажу: Господи, це Ти той, хто є для мене керівником життя, Господом мого життя. Ось, і Павло каже так, Римлянам 8:14, бо всі, хто водяться Духом Божим, вони сини Божі. І Давид каже, куди від Духа Твого втічу або сховаюсь? Не ховаюсь я і не хочу ховатися, Дух Святий, веди мене, керуй мною, бо твої плани, твоя стратегія для мого життя, вона набагато більша і краща, чим я можу вмістити, чи я можу щось по своїй мудрості, чи людським пізнанням, чи освіті щось зробити. Що ще? А коли я бачу, як він це все робить, не зважає на своє бажання сказати, такий я гарний, такий, ну ось бачите, подивіться, або я такий святий, або я такий правильний. Принеси жертву хвали Богу, бо це Він. Одного разу, коли одна людина прийшла і вона казала: ой, дякую, що ви ось такий, ви ось такий, ви ось такий. Я кажу, слухайте, я хочу віддати славу Богу, бо якби не Господь, який в мені, то я мог би бути отаким, отаким і отаким, негарною людиною. Це Він, все саме краще, що є в мені, це Він. Тому вся слава, вся хвала, вона належить тільки Йому. І тому Бог говорить, що не віддам слави своїй нікому і нічому. Принеси жертву хвали. І знаєте, це такий момент, мене одна людина питала, а що таке, як це жертва хвали? Коли все добре, і хвала належна, і все це дуже гарно. Жертва хвали, коли ми людським розумом не можемо зрозуміти, за що можна хвалити. Але Господь веде в поклонінні, і Він нагадує про свою милість, милосердя, про Його Сина, який прийшов задля мене грішника. Ото жертва хвали. Що ще дуже важливо? Знаєте, це особливо. І тому Павло, він каже так, Єфесянам, 3 розділ і 20 віршик, він каже так: слава йому в церкві, в Ісусі Христі на всі покоління і на віки вічні. Амінь. Йому лише хай буде слава. І останнє, на що я собі звернув увагу, роздумуючи сьогодні на цю тему, це Господь, Він хоче і надихає мене, щоб я був вірним, незважаючи на все те, що навколо, незважаючи на обставини, на людей, можливо, на їхню агресію, на їх відношення до мене, залишайся вірним Ісусу.
Залишайся стояти в ньому. І Господь каже, що вірний той, він буде мати нагороду. Згадайте всі ці притчі, про які казав Христос, і Він завжди вказував на вірність. І Він каже, що я нагорода для вірних. Він каже, що господар тоді скаже: вірний добрий раб, війди в радість господаря свого. Я можу війти в його радість і відчувати, і бути наповнений їм. Тоді, коли я залишуюсь вірним йому, його обітницям, вірним його слову, вірним своєму покликанню в житті, щоби во всьому був прославлений мій Господь Ісус. І так, хай ці питання, я ще й раз їх нагадаю, хай вони будуть в нашому серці. І важливо пригадувати це все. Наостанок ще такий, це третій розділ Плач Єремії, 21 віршик, коли зважаю на все, що навколо, дуже важливо зважити на своє серце. Він каже тут так. Та серце пригадує все це знов і знову, розбурхує надію, щоби надія, вона ніколи не підвела кожного з нас. І тому оці питання, як любити сучасний народ останнього часу, як? Зважаючи на всі ті характеристики, які ми читали. Як з вовками жити, але по вовчі не вити. Як шукати правди і справедливості, не стати суддєю для всіх, окрім себе, бо для себе я гарний адвокат. Як бачити Божу милість до себе та бути серед цього світу милостивим та милосердним. І ці думки, хай Дух Святий він ще більше відкриє, ще хай надихає більше, бо роздуми над Словом, вони приносять результат. І тому ми сьогодні помолимось. Боже Батько, ми благаємо Тебе і звертаємося до Тебе, бо не тільки ті, хто навколо нас, вони недосконалі, ми недосконалі, Господи. Ти удосконалюй нас через Слово Твоє, Духом Твоїм Святим ми сьогодні йдемо в світло Твоєї присутності, щоби стати ще під струю Твоєї крові, щоби Ти очистив і омив наш розум, наше серце, щоби ми згадали, чиї ми є діти, як одного разу Саул звернувся і запитав полководця свого, що а оцей юнак, ось, він чий? Батько, хто його? Господи, допоможи, щоб люди дивились на нас і могли би запитати, чиї діти оці люди. Вони Божі. І тому дуже важливо сьогодні, Господи, Духом Святим, Ти дій в нас і дій через нас в ім'я Ісуса. Амінь.
Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Божий покров і захист буде над кожним з нас. Хай наші близькі, рідні, знайомі, друзі, церкви, хай Господь покриє милістю і захистить. Нехай сьогодні Дух Святий, Він працює всіх нас. Нехай всі Божі обітниці, вони надихають нас завжди залишатися і бути вірними Богу і бути Його дітьми. В ім'я Ісуса будьте благословенні!